Я хочу вам сьогодні розказати про даний тракторець Скаут серії T E п'ятсот чотири С. І знаєте, розказати, які є відмінності між старою моделлю. Тому як багато людей не розуміється, знаєте, моя, як той казав, задача вам це донести, розказати і пояснити. Відмінність сама, сама найє, що більша в цьому тракторі між тою серією, яка в мене була, і цією, що є, це кабіна. Про неї ми зараз розберемо потроху всі моменти. Ну поки давайте так, кабіна, коробка передач, задній міст. Ми теж пройдемо, подивимося. Передні диски, освітлення, задня навіска. Це я вам так по-бистрому сказав. Ми зараз до кожного вузла підійдемо і поговоримо. Перше, кабіна зручна. Стара кабіна мала ось таку границю. Приблизно от отаку. О, отаку. Дивіться, наскільки додавалось. Звідси і звідти. Отака частина ширша. Плюс стали вікна, дивіться, опуклі. Бачите, да? І цим самим ми получили, додали ще місце. Раніше я не міг сюди взяти нікого, щоб їхати. Сьогодні мене дружина сідає і ми їдемо на поле працювати. Давайте, що появилося свіже, класне в кабіні, що мені дуже гарно сподобалось. Давайте. Саме перше, мені сподобався оцей реверс. Питають хлопці, зручно з цим реверсом? Дивіться, я вам показую. Ну, супер, супер. Дальше. Сидіння фірми Грамер. Сідушка просто бомбейська. Зверніть увагу. Оце вам грумер. Дивіться. Чи грамер. Як? А? Бачите? Відпрацьовує. Я більше чим впевнений, що я його ще не налаштував під себе. Тобто він ще не налаштований. Помните, в тій моделі я руль підрізав, робив карданчики нивовські. Показую. Там внизі стоїть муфта, ви бачите, там стоїть хрестовинка від ниви. От, і ця хрестовинка повністю надіта на отой вал, який йде, і по ідеї на сьогоднішній день в мене дуже комфортно руль стоїть, щоб його подати вперед. Дивіться, що ми зараз маємо. Дивіться. У мене такої можливості не було в тій кабіні. Дивіться, що я маю. Бачите?
Я можу відсунутися, як мені треба, дивіться. Бачите? Ну, мені, відповідно, так незручно, отак зручно. Дану кабіну, немало небагато, виготовляє то підприємство, яке робить кабіни для катерпілерів. Це вам так, про між прочим скажу. Тобто вони роблять кабіну, вони роблять передні крила, задні крила і капот. Відмінність. Реверс тут, якісніша сідушка, виведені гідравлічні рычаги наверх. Значить, далі. Панель управління кабіною уже там справа під праву руку. У нас появився, е, значить, прикурювач, в який можна поставити зарядний пристрій. У нас тут появилось мікро ю ес бі. Теж воно нам дає плюс, там його не було. Також у нас появився видувач повітряний, де можна обдути пилюку з радіатора і так далі, і далі продовжувати працювати. У нас появився вагон всяких органайзерів, і з тої сторони теж. От, також у нас в даній кабіні є люк. У нас в даній кабіні є, дивіться, чотири дефлектора круглих. У нас є на лобове стекло обдув, у нас є на заднє стекло обдув, плюс повітряний фільтр кабіни чистого воздуха. Зрозуміли, це пульт управління у нас кондиціонером. До речі, якісніші динаміки це сто відсотків. Слідуюче, значить, маємо пол. Пол весь у нас обезшумлений, криля обезшумлений. Для цього можу вам показати один момент. Слухайте звук. Дивіться. Передні диски розборні. Ми можемо поміняти ширину колії. Хто стикався з цим? Я стикався. Мені треба було поміняти ширину колії, я не міг її зробити. Зараз я можу перевернути і зробити, як мені потрібно. Слідуюче. Дивіться, давайте почнемо з цієї сторони. Хто помнить цей, цей кусочок? У нас тут постійно, отут, оця планка терлася в патрубок. Я в тій, в тій версії це, це робив і ремонтував. Значить, дивіться, у мене зараз тут є пространство. І оця планка моя вже не тре в патрубок. Це було зроблено з допомогою того, що потрібно було підігнути трошки цей важіль і тут проварити і віддвинути. Доробили ми це. Хорошо, тут уже у нас зроблено. Розширювальний бачок. У нас його там не було, тут він є. Далі.
Фільтр. Помните, як він у нас стояв? Він у нас стояв униз, і цим самим ми могли його в якихось роботах польових повредити. Тепер ми цієї проблеми не маємо. Далі. Йдемо сюди. Тут практично змінів як таких немає. Зараз будуть самі цікаві зміни тут. Маємо задню навіску. Дивіться, наскільки зручно. Той, хто користувався цими гаками і знає, як ними користуватися, то він скаже, що це, мабуть, одне із самого зручного, що може бути, коли ти за день два-три рази перечіпляєшся. Знімаєш фрезу, ще щось, і тобі треба потрібно швидко робити. То так як в моєму випадку, от я зараз ковшом маю працювати. Бачите, стоїть яблуко. Я під'їхав тільки хлап і поїхав працювати. Раніше це мені треба було пальці вставляти, вибивати. В цій моделі з'явився гідробачок. Я вважаю, що це потужна річ. Вона в мене там була, я її допрацював. От, по ідеї, сапунчик вивели сюди і вийшло, для номерів доварили ще одне вухо. Те, що задній міст не той, що стояв на нашій та є серії. Зверніть увагу. Бачите? Чулок грубший став. Тепер дивіться, з тої сторони гарно видно. Там у нас тормозні барабани вже зовсім не такі. Коробка не від нашого трактора. Того, що був, уже коробка друга, виробник другий. Гідророзподільник до даної техніки вже прийшов такий. Він повністю змінений, він не такий, як був раніше. Помните, раніше він стояв у нас ось там, і він просто речагами включався і виключався. На даний час це все вже роблять троси. Тут троси в нас ідуть в цих місцях. Ви пишете, що поміняв шило на мило. Дивіться, яке шило, яке мило. Це основна гідравліка. Це ми нею працюємо, це навіска наша. Оце. Це в нас є допоміжна. Поняли? Є в нас плаваючий режим, бачите? Дивіться. Є? Є. А тут у нас є плаваючий режим. Дивіться. Є плаваючий режим? Є. А ви знаєте, що на цьому речагові ще в нас є трусілка? Тобто, коли ми підняли кузов, нам його треба витрусити. Ми легенько нажали, легенько, і воно робить струс. На тій моделі цього не було. Відповідно, це є теж відмінність. Хлопці, модель непогана.
Ви повинні розуміти, що все йде вперед. За рік великі зміни проходять. Люди глобально міняють концепцію, підходять до всього. тринадцять тисяч чотириста трактор стоїть. Ви скажіть мені, такого класу трактор за тринадцять чотириста ви купите, до прикладу, Ловол? Не купите. Подивимося ще, скільки він важить, тому як я ще зараз поїду його важити.
Pay attention to the left blind spot.
Ну, їхати в ньому зручно. Я не знаю, от дивіться, яка ширина. Ну, от вже руки поклав. Дивіться, руки поклав. На вікна. Сидіння відпрацьовує добре. Кондиціонер. Ще не працює, але зараз буде працювати. Взагалі, ну, як вам правильно сказати, кожна модель трактора, вона має відмінності, розумієте? Це не просто от зробили, до прикладу, трактор, тільки нову модель. Ну, все по-іншому. Хай п'ятдесят кінських сил залишилося, але появилося багато цікавих моментів. Ну от четверту включив, їхав на третій, включив четверту. Просто краса. Ти казав, місце для тракториста шикарне.
Та й що, шум такий? Я думаю, що ні. Йдемо. Так, ну що, заїхали на вагу. Подивимося, що він буде важити.
Рівненько двісті.
Та ви що? Значить, і того дивіться. Він важить дві тонни сто рівненько. У нас було на тій моделі, яка була двадцять четвертого року, на моїй тій моделі, дві лінзи і зверху світодіодні лампи. Сьогодні ми маємо чотири лінзи дальнього і ближнього світла. Я вважаю, що краще не придумаєш. Світло стало просто супер. Десь що щось ми ходили, ходили, бачите, а за фільтр взагалі нічого не сказали. Повітряний фільтр піднявся вгору. Багато ума не треба було, але це вже все зроблено. Ззаді у нас, дивіться, яка краса тепер. Стопи гарні, все, ну як цивілізований тракторець. Маємо антенну, маємо допоміжні фари. Заднє стекло у нас вже можна так легенько. Хто в нашому тому тракторі міг таке вікно відкрити просто? От він, воно в мене таке тяжке було, що трендець. Сьогодні тут я це все роблю з надвору. Дивіться. Бачите? О, все. Так. Ну, мені подобається, що тут є захист, так як на сороковках, на, на п'ятдесятках не було на тих моделях, а от на сороковках такі штуки стояли пластикові. Тут вони вже є. На ньому вже в нас йде, бачите, чотири противаги. З одної сторони, чотири з другої. І того вже вісім штук. Бачите? А колись було шість штук. Добавили, добавили. І так по кожному моменту було зроблено якесь вдосконалення, щось робилося, щось думалось. І все-таки мені подобається, що до людей, які нам його привозять, почало доходити, що трактор потрібно змінювати в кращу сторону, потрібно дослуховуватись і потрібно приймати якісь рішення. В такому випадку цей трактор стане з часом ідеальний, якщо так будуть дослуховуватися, як зараз дослуховуються. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Ми в цьому відео Зробили огляд трактора, подивилися, які зміни по ньому пройшли. Проїхались всередині, подивились, як він динамічно їде. Послухали, що він не голосний такий, як був перед цим. Побачили вагу його. Одним словом, получився такий огляд із тест-драйвом. Я хотів би, щоб ви написали коментар, що вам сподобалось в даному відео. Той, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Це реально важливо. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.